Чи є у вас таїнства, хрещення, причастя та як вони відрізняються від інших релігій?
Таїнств у нас ніяких немає. У нас так, як написано в Слові Божому. Наприклад, причастя. 1 Коринтянам 11 глава з 23 стиха. «Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: „Прийміть і споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: „Це чаша Нового Завіту в моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене». Ось і все таїнство. Вечеря Господня була із прісним хлібом і з чистим виноградним соком. Ніякого кріпленого вина не було, ніякого броженого хліба не було, тому що це було Пасха. І для народу ізраїльського було сказано: якщо щось буде квасне, то та душа буде винищена із народу Божого. Тому там було тільки так. Хрещення було так, як Христос хрестився, повне занурення у воду. Як Іван хрестив Христа на річці Йордан. Не кропленням віником, не кроплення рукою чи там в тазікові і так далі. Повне занурення в воду – оце хрещення Господнє. Так і ми робимо. Вечеря. Хліб без дрожжя і виноградний сік, не вино кріплене, кагор, такого немає в Біблії. Оці таїнства.